Чи треба щось розібрати з домашньої роботи? Ну, судячи по вашому мовчанню, нічого не треба розбирати, хоча знову В класу треба, вам не треба. Мабуть, ніхто нічого не робив. Ну, вибачте, на контрольній все це з'ясується. Контрольна буде на цьому тижні. <clears throat> І так, а, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату, якщо немає запитань по Д З. І так, сьогодні в нас, ем, яке число сьогодні в нас? сімнадцяте.
сімнадцять.
Сімнадцять.
Класна робота. Тема уроку. А, задачі на властивість катета, більш складені задачі на властивість катета, який лежить, який лежить напроти кута у тридцять градусів. Так, ну давайте спочатку згадаємо теорію. Якщо в нас є прямокутний трикутник і в нього є кут тридцять градусів, згадайте мені, що для... Ой, що це я написала? А, тридцять градусів. Що ви можете сказати про катет Б С? Николай была, Зинькова сегодня не будет, только я. Я дежурный администратор. Ну, директору звонила, она сказала, что все в силе. І так, скажіть, будь ласка, а яка властивість катета, який лежить напроти кута у тридцять градусів? В чому вона? Юлечка, да.
А, тоді половин, ну, кат- катет прямокутника, який, який лежить напроти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпоте- гіпотенузи.
Катет, який лежить напроти кута тридцять градусів, гіпотенузи. Тобто, якщо цей катет А, то гіпотенуза в два рази більше. І ще хотіла нагадати таку властивість, так як сума гострих кутів в прямокутному трикутнику дев'яносто градусів, то якщо один з кутів шістдесят, то інший буде тридцять. Тобто можна сказати так, прямокутний трикутник, у якого є е, кут тридцять градусів, також буде містити кут і шістдесят градусів. І якщо у вас є е, кут шістдесят, шукайте там кут тридцять. А, це раз. Ем, Так, давайте подивимось тепер такі задачки.
Номер сто сімдесят шість – це сходинки, другий варіант. Читаю мову. В прямокутному трикутнику А Б С кут С дорівнює дев'яносто градусів. Давайте намалюємо цей прямокутний трикутник. Якийсь, відразу малюйте так, щоб м, ця сторона була довша. Е, Угол, кут А дорівнює тридцять градусів. На катеті А С взято точку Е, зараз десь тут, так, щоб кут Б Е С дорівнював шістдесяти градусів. Ну, по-перше, цей кут треба побудувати. Б Е С, тобто треба поєднати Б Е і ось цей кут в нас буде шістдесят градусів. Знайдіть А С, якщо є...
Доброго ранку.
Доброго ранку. Запишемо умову. І так, нам дано трикутник А Б С. Кут С дорівнює дев'яносто градусів. Кут С А Б дорівнює тридцяти градусів. Кут С Е Б шістдесят. Е С дорівнює вісім сантиметрів. А знайти треба А С. Ну, це така непростенька задачка. Давайте з'ясуємо, як її розв'язати. Так, пишемо розв'язання. Давайте будемо думати, хто хотів би спробувати. Юль, я не буду підказувати. Ну, давай.
М,
Юля хоче, будь ласка. З чого починаємо? Вам треба А С знайти. Ось дивіться, діти, коли ви бачите задачу, ви не знаєте, з чого почати, давайте аналізувати. Вам дано прямокутний трикутник А Б С, в нього є катет тридцять градусів. Значить, катет С Б дорівнює половині гіпотенузи. Поки що не зрозуміло, як це використовувати, бо С Б невідомо, А Б теж невідомо, нам ані С Б, ані А Б знайти не треба, ні те, ні інше. Добре. Тепер давайте подумаємо, що нам дає Той факт, що в трикутнику Б С Е є, він теж прямокутний, є кут шістдесят градусів. Що це нам дає? Як знайти кут, другий гострий кут? Це кут Б.
Треба дев'яносто відняти шістдесят.
Це скільки буде?
тридцять.
Угу. Ось у вас є трикутник Б С Е, в ньому є катет, який лежить напроти кута у тридцять градусів. Що нам це буде давати?
М, Це буде давати, що половина ката, ката дорівнює половині гіпотенузи.
Не половина катет. Катет Е С – це половина гіпотенузи. Так як нам цей катет відомий, так, то
Треба його помножити на два.
і ми дізнаємося, що, Юль?
Дізнаємось А С.
А, не А С, а Б Е.
А, Б Е.
Б Е буде а, два помножити на вісім, тобто шістнадцять. Так? Ну, добре. А яке відношення? Ну, знаємо ми Б Е, це дещо вже є таке цінне, але нам то треба А С. Думайте ще. Ну, не одна Юля думає, інші теж думають. Просто Юля думала, що вона так швидко її розв'яже.
Та ні.
Так, що скажете? Так, а Міша що скаже? Міша нас чує?
Я не знаю.
Ну, не знаю, це не метод розв'язування. Давайте думати. От як ви використовували, що кут А тридцять? Поки що ніяк, правда? Ми з'ясували, що це нам незручно в трикутнику А Б С використовувати.
Угу.
Але те, що я вам казала, якщо у вас є прямокутний трикутник з кутом тридцять градусів, чому дорівнює інший гострий кут?
шістдесят.
Це який кут? Б, так?
Да.
Тепер дивіться, ось весь кут Б цілком шістдесят, а його частинка тридцять. Як знайти іншу частинку?
Треба шістдесят поділити на два.
Ні, треба від шістдесяти відняти тридцять.
Відняти тридцять.
І це буде теж тридцять.
Теж тридцять.
А тепер що це нам дає? Ну, подивіться.
Що Е Б бісектриса.
Так, ну і далі, а що це нам дає? Ну, добре, це бісектриса. І що?
Ну, те, що А Е Б е, рівнобедрений, я не знаю.
О, ось що нам дає, що в трикутнику А Б Е два кута рівні, тому він рівнобедрений. І що чому дорівнює?
А, і дивіться,
Дивлюсь.
Ну, і ось ця сторона, е, яка є Б, е, ось це вісім, там же цей трикутник.
Б Е дорівнює А Е теж дорівнює шістнадцять, так?
Угу.
І тому А С це буде шістнадцять плюс вісім. Ну, досить така непростенька задача.
Плюс вісім. двадцять чотири.
Давайте продовжимо. Опишемо. Ми її розв'язали, тепер треба описати. З чого ми почали? Ми почали з трикутника С Б Е. Да? Значить, з трикутника С Б Е, якщо у вас прямокутні трикутники, ви використовуєте властивості, ви в дужках пишете, який кут е, у вас прямий. Кут С дев'яносто градусів. Ви знаходите кут С Б Е. Він дорівнює дев'яносто градусів мінус кут Е, і це буде дев'яносто мінус шістдесят, це буде тридцять. Це, Юль, за якою властивістю?
За властивістю гострих кутів.
Прямокутного трикутника. Так?
Прямокутного трикутника.
За властивістю гострих кутів прямокутного трикутника. Так, добре. А з цього випливає, що за властивістю катета, який лежить напроти кута у тридцять градусів, напроти кута тридцять градусів. От дивіться, цей катет дорівнює половині гіпотенузи. Що це означає? Катет – це який катет? Нам він відомий, так? Катет це є. А ми хочемо знайти гіпотенузу. Гіпотенуза в нас буде Б Е, так? Юль, сформулюй, Б Е чому дорівнює?
Е, Б Е дорівнює два помножити на Е С.
Угу. два на вісім – це буде шістнадцять.
шістнадцять.
Так, ну добре. А тепер ми що знайшли? Кут А Б С з якого трикутника?
З трикутника.
З трикутника А Б С, так. А Б С він теж прямокутній, кут С дев'яносто градусів. А, кут С Б Е це дев'яносто градусів відняти кут А, це дев'яносто мінус тридцять, це буде шістдесят градусів. Це за властивістю гострих кутів кутів прямокутного трикутника. Що це нам буде давати?
Нам буде давати те, що Є Б
Ось цей кут шістдесят, а його частинка тридцять. Що ви зможете знайти кут А Б Е. Кут А Б Е – це різниця яких кутів?
це різниця кутів Б і
Б там краще трьома літерами.
А Е Б.
А Б С. Ой, а що я написала А Б С?
А.
А Б Е. А Б Е, вибачте. А Б Е – це кут А Б С мінус кут С Б Е. І це шістдесят мінус тридцять, це буде тридцять градусів.
Угу.
Є, так? Що ми тоді побачили? Що в трикутнику,
З цього випливає, що Е В це бісектриса.
трикутнику, та те, що там бісектриса, нам нічого не дає. Нам дає той факт, що в трикутнику А Б Е і кут А, і кут Б дорівнюють по тридцять градусів. А тому, Юль, який висновок? Якщо в трикутнику два кута рівні, то що ми можемо сказати?
І тому, що, що він рівнобедрений.
Що цей трикутник який?
Рівнобедрений.
О. Тобто трикутник А Б Е рівнобедрений за ознакою, і це означає, що Б Е дорівнює А Е і дорівнює шістнадцять сантиметрів. Ну і все, тепер ми знаходимо А С. Як що? Як знайти А С? Як суму яких відрізків?
Е Б та Е С.
Угу. Ні, невірно. А Е та Е С.
А.
А С, яке відношення воно до Б Е має? І це буде шістнадцять плюс вісім, це буде двадцять чотири сантиметри.
двадцять два.
Так, ну і відповідь двадцять чотири сантиметри. Так, все тоді на с-, е, з цією задачею зрозуміло. Давайте візьмемо іншу. Вона чимось схожа на цю, але трошки, ну, як би так скажемо, трошки складніше.
Складніше?
Можете стирати?
Ні.
Говоріть, коли можна.
А на контрольній будуть такі, с- такі ж схожі?
Не такі, може, одна така на дванадцять балів.
А коли в нас контрольна?
Що?
Коли в нас контрольна?
Я не почула, що ви сказали.
Коли в нас контрольна?
В четвер.
Мгм.
І так, в прямокутному трикутнику катет довжиною дванадцять сантиметрів прилягає до кута тридцять градусів. Давайте намалюємо це.
А прилягаються як?
Прилягає. Ну, зараз подивимося. Ось у нас є прямокутний трикутник. Ось у нас є кут тридцять градусів. І ось катет, ось він, бачите мою мишку? Який прилягає до цього кута. Ось він дорівнює дванадцять сантиметрів. Тобто це не той, який напроти кута, так? А це прилеглий. А, а вам треба знайти, увага, бісектрису другого гострого кута. Тобто у другого гострого кута в ньому, в цьому куті,
Е, Він буде шістдесят градусів.
він буде шістдесят, проведено бісектрису. Так? І вам треба знайти довжину цієї бісектриси. Так, ну давайте запишемо умову. От Міша буде розв'язувати. І так, нам дано трикутник А Б С.
А в мене є якась оцінка?
Є, в принципі, можу навіть десять поставити, хоча я підказувала, але задача була складна.
Ну, КБ, К, КБ это
Так, так, не поспішай. Міша, ти умову записав, креслення зробив, не поспішай, будь ласка. Все це треба записати спочатку, а потім будемо міркувати. Б К – це в нас бісектриса кута Б. І треба знайти Б К. Так, що скажеш? От тепер, коли ви всі записали, ну, дуже сподіваюся, що ви ж все ж таки записали.
а, КБ, ну, БК, оно, воно дорівнює А С мінус К С.
Я так думаю.
Ну, так, але ти ж не знаєш А С, на жаль, ти знаєш А С. Ну, це треба все довести, Міша. В принципі, так, як в минулій задачі, так? Ну, давайте так, давайте як в минулій задачі. Вам дали прямокутний трикутник з кутом тридцять градусів.
Угу.
Але катет не той, що потрібно, тому знаходимо кут Б, так?
А, то
Краще його назвати трьома літерами. От як його назвати?
С Б А або А Б С.
С Б А. Як його ми знаходимо? Як дев'яносто мінус кут спочатку формули А, так?
Мінус кут С, кута.
дев'яносто мінус тридцять, і це буде шістдесят градусів. Ти, Міша, за...
А так як це бісектриса,
Стоп! Зачекай. Пояснив ти, чому це так?
ну тому що сума усіх кутів у трикутника дорівнює,
Як це записати? За властивістю, от Юля мені все вірно диктувала, за властивістю гострих кутів прямокутнього трикутника. Ти дуже багато слів кажеш. Менше треба трикутника. Так, ну знайшли ми кут Б, добре. Що далі? А тепер, Міш, я тебе перебила. Тепер давайте використаємо те, що це, ем, те, що це в нас бісектриса, так?
ну, вона ділить кул- кут пополам.
Так, що з цього випливає?
Тому шістдесят ділимо на два дорівнює тридцять.
Як це записати? Що так, як?
шістдесят ділити на
Можна, дивіться, можна написати, що ці два кути рівні, тільки назвати їх трьома літерами. Називай. І Б К
С Б К і, і К Б А.
дорівнюють половині кута С Б А. Так, зараз. У мене знов не слухається мишка. Це буде половинка від шістдесяти, це буде тридцять, так? Так, як Б К бісектриса кута Б. Так, ну добре. Що це нам дало, що тут по тридцять? Там декілька речей дало.
Що А К Б е, рівнобедрене.
Трикутник А К Б рівнобедрений за чим? За означенням чи за ознакою?
За ознакою.
ознакою, бо кут Б дорівнює куту А і дорівнює тридцять градусів. Із цього випливає, що Б К дорівнює А К. Це схоже на те, що в нас було в минулій задачі, так? Ось далі різниця, бо нам то відомо А С. Це якби обернена задача. Там треба було знайти А С, а тут воно нам навпаки відомо.
А получається, що К Б дорівнює дві, ну, К С дорівнює одна друга К Б.
КБ, так, тобто це з трикутника С К Б, так?
Мгм.
Кут С дев'яносто градусів. За властивістю катета, Міша, вчись пояснювати, за властивістю катета, який лежить напроти кута у тридцять градусів, К С дорівнює половині Б К, так?
І получається, що А С
А тепер от давайте ведемо невідомі, так?
дорів... по- постійте. Е, е, Получається, що К С це одна третя від А С.
Стою. Не одна третя. Ну так, одна третя. Але я би це пояснила так. Дивись, якщо я тут х веду, то це буде два ікси, так?
Угу.
І тут буде два ікси.
Так.
Тому дійсно, тобто пояснити, звідки одна третя взялася. А якщо я введу ікси, це буде зрозуміліше. Давайте так напишемо. Ну, правильно, Міша, нехай К С дорівнює х сантиметрів, з цього випливає, що Б К це два х сантиметрів, а з цього випливає, що і А К два х сантиметрів. А з цього випливає, що А С,
Що дванадцять ділити на три, ну, три ікс дорівнює дванадцять.
так, за умовою А С дванадцять. І отримуємо рівняння. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Ну, рівняння. Яке ж буде рівняння?
три ікс дорівнює дванадцять. Х дорівнює дванадцять ділити на три, х дорівнює чотири. А потім чотири множимо на два.
Так, а чотири ми, е, нам треба було, да, знайти Б К.
І це буде вісім.
Б К це в нас два ікси, два на чотири це буде вісім. І відповідь вісім сантиметрів.
Відповідь вісім сантиметрів. Ну, взагалі складена задачка. Так, Міші ставлю одинадцять. І так, цвік. Це була, е, так, тут алгебра, це геометрія. А, Нагорний одинадцять, цвік десять. Але Міші треба, він дуже розумна дитина, але треба вчитися пояснювати. Дивіться, діти, ми вже не встигнемо зробити щось інше. Я на середу вас попрошу зробити і алгебру, і геометрію. Ви робите Д З, варіант перший. Такі ж самі два номери, е, це сто сімдесят, я вже забула. Ну, тільки що ми їх розв'язували, ем, сто сімдесят шість, сто сімдесят сім, так? сто сімдесят шість, сто сімдесят сім. Це дійсно складені задачі, варіант перший. Варіант перший, номер сто сімдесят шість, сто сімдесят сім. Зараз скину вам в групу, і тоді на сьогодні ми, мабуть, вже закінчимо. Можу ще скинути е, те, що я давала, ну, якби я планую дати на контрольній, може хтось готується до цієї контрольної.
А коли вона буде?
Ми будемо розв'язувати аналогічні завдання в середу. Просто хтось може з вчителем готується, щоб ви побачили, може менше буде завдань, бо там багато, я трошки, ну, зменшу. Так, це для тих, хто готується до контрольної.
Тоді все.
Тепер домашнє завдання. Так, і ви робите,
А в мене питання, а ви скинете Д З по алгебрі у чат?
а я ж тільки один номер.
Ви-
Так.
Може, а можете сказати, яке я просто забув записати?
А, щ- зараз. тисяча сто сорок два. Зараз напишу, напишу. Так.
Вибачте, те, що ви скинули е, останнє для тих, хто готується до К Р З.
Д З номер сто сімдесят шість, сто сімдесят сім. Це з алгеб-, з геометрії.
До побачення.
А що?
Так, а з алгебри один номер.
Я так і не зрозумів, вибачте, що за К Р?
Пишу сто сорок два. Ще раз, я не чую, говоріть голосніше.
Що за К Р? Я по- не зовсім зрозумів.
За що?
До побачення.
Що за К Р? Типа, що це? Я не зрозумів.
К Е, не знаю, я теж не зрозуміла.
Те, що ви скидували, тільки що останнє для тих, хто готується до К Р заздалегідь.
Хто готується до контрольної роботи? К Р – це контрольна робота.
Вона в середу буде?
Дякую за урок, до побачення.
Ми будемо, взагалі це буде домашка на четвер.
До побачення.
Просто хтось може заздалегідь це робить. До побачення.